Формула 1 найпопулярніші в світі гоночні змагання. Звісно, про них також робилося багато ігор, тому що ну як можна оминути таку тему. І цікаво те, що і на 8 біт були ігри по Формулі 1, і на 16 біт, які були схожі, але вже з покращеною графікою. Гра Super Monaco GP2, верніше Ayrton Senna's Super Monaco GP2. Це гра, яку можна пограти як одному, так і вдвох, ну вдвох, мабуть, по черзі. І випущена вона була у 1992 році. Випустили її Sega Enterprises і видала Sega of America. Тому ця гра від самої компанії Sega. Це гоночний симулятор. І гоночний симулятор саме по Формулі 1, де ви будете керувати болідами і відчуєте справжню швидкість. В грі навіть є багато реально зроблених трас, ну, з реальних трас, які є у світі. Є три рівня складності в цій грі, також є три режими. Режим чемпіонату і режим звичайної їзди, і режим, ну, такої свободної їзди, і ну, коротше, ще такий типу аркадного режиму. Симулятор вийшов один із таких доволі непоганих. Графіка виглядає відмінно, тому що в грі ви керуєте своїм болідом і якби ви сидите в ньому. Ви бачите кермо, ви бачите два передніх колеса, і тому гра, ну, така на той момент здавалася дуже реальною. Автомобілі супротивників також промальовані дуже непогано. Траси симпатичні, ми бачимо і саму дорогу траси, і поле, куди можна вилітати, і різні покришки, які там настановлені, щоб ви, якщо вилітали, могли там загальмувати швидкість вашого боліда. Також дуже непогано намальовані краєвиди. Ну там гори, там якісь хмаринки на небі. Це все виглядає, ну, виглядало на той момент дуже красиво. Сам геймплей в грі цікавий тим, що ви можете обрати як ручну, так і автоматичну коробку передач. Якщо обираєте автоматичну, грати стається набагато легше. Обираючи чемпіонат, вам спочатку треба буде проїхати кваліфікаційне коло, де ви займете місце, ну, з якого ви будете починати саме вже саму гонку. Потім, починаючи гонку, ваше завдання проїхати першим, ну а там як вийде. В грі багато різких заворотів, але якщо обрати автоматичну коробку передач, дуже часто навіть не треба натискати на гальма, вже як в сильно таких ситуаціях складних. Також не можна врізатися в автомобілі супротивників, тому що ваш автомобіль вибухне, ну і ви програєте цю гонку. На цьому все. Всім пока!